Що ж, триває гра в Ужгороді, де місцева Говерла приймає Дніпропетровський Дніпро. Небезпечний штрафний біля воріт Дніпра. Петров біля м'яча, Лисенко. Побачимо, хто буде бити. Розганяється Лисенко, б'є з лівої, влучає в стінку. Сергій Кравченко не встигає до цього м'яча. Ну, якщо швидко кинути м'яч, то може бути ще небезпечніше, ніж штрафний. Лисенко швидко кидає на Балафаса, Балафас на Балафас не вступає в боротьбу. І Сергій Кравченко забирає, точніше вибиває цей м'яч на кутовий. Тримається він щось там за серце, мабуть, вже стомився Сергій. Але нічого, потрібно, потрібно, потрібно нарощувати темп, потрібно відбиватися, потрібно забивати, потрібно, одним словом, грати в футбол. Кутовий біля воріт Дніпра, не поспішаючи, іде туди його виконувати Макаренко. Не розумію, чому взагалі не, не поспішає, так вальяжно він підійшов, Малишич там подає. Ні, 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 виносять захисники Дніпра. На, на, на підборі, на підхваті Трухін, назад, на Єлісєєва, Єлісєєв туди його вперед вибиває, там боротьба, Макаренко бореться, скидує на, на Печенкіна, Печенкін, прекрасний пас, п'яткою можна подавати, Макаренко подає, Лаштовка вибиває, вибиває Лаштовка Кравченко, виносить Кравченко на Калініча, Калініч в центрі поля набирає хід, відштовхується руками, ну нічого не було, не було, не було. Повністю згоден. А тут штрафний, Роман Зозуля двома ногами пригнув Щедракова і жовта карточка, справедлива жовта карточка від Кутакова, арбітра матчу. Ну так, зараз подивимось на повторі. Роман Зозуля незадоволений, не розуміє, за що йому гірчичник. А ми бачимо, ну так, ну грубувато, грубувато впригнув Роман. Жовту карточку потрібно було показувати, що і зробив арбітр цього матчу. А ми дивимося на повторі, як Печенкін там непогано п'яточкою віддав пас. Не було, не було, здається, положення поза грою. Боковий арбітр дозволив грати, ну у нього досвіду побільше, да й в позиції він кращий знаходився. Ну, немає у мене підстав йому не довіряти, тому став, залишимо цей епізод на совісті бокового судді. Накладка, накладка там біля штрафної Дніпра. Петров фолить на Кравченко, і Лаштовка швидко виносить м'яч, але ні, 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 ні. Матеус вийде, вийде на поле замість Олександра Мандзюка. Правого захисника на, на правого нападаючого чи на лівого нападаючого випускає Хуан Дерон, Хуан де Рамос хоче посилити гру, хоче забити, хоче виграти цей поєдинок. І Роман Зозуля опускається нижче, буде грати правого захисника вмісто, замість, замість Мандзюка. Цікаве, цікаве рішення. Ну, Роман Зозуля, йому не, не, не звикати грати на різних позиціях. Універсальний гравець. Молодець Роман.
Справжній такий україн... український доморощений, доморощений футболіст. Атака Дніпра. Знову Зозуля низом подає. Невдало, невдало. Вибивають захисники. Аут. Зозуля знову з м'ячем. Ну, невгамовний Зозуля хоче. Ой, ну що це за подача? Бразилії так також вміють. Я думав, що бразильці так не вміють. Допілка, як хитро зіграв Допілка. Обманув він там Кравченка, Балафов вперед туди на, на Печенкіна, той набирає швидкість. Ні, Чеберячко, Чеберячко не, не поступається в швидкості і забирає м'яч. Стрініч, можна розвити непогану атаку. Ні, знову, знову. Ну, в'язка така боротьба в центрі поля. Конструктивізму дуже мало, дуже багато боротьби. Руслан Ротань щось підказує своїм партнерам. Балафас на Допілку, Допілка на Макаренка. Ну і все. Все. Таку тримають, тримають м'яч, непогано Говерла тримає. Пресингує Дніпро і забирає м'яч, яка обрізка. А Джуліано знову між ніг, хотів він там закинути півзахиснику Говерли, але це в нього не вийшло. Джуліано на Матеуса. Матеус, Матеус під ліву підробляє, ну знову там Макаренко відіграє цю боротьбу. Молодець, молодець. Ну не дають, не дають. Ну стан газону на початку березня, ми як знаємо, в Україні не найкращий. Це не тільки стосується Ужгорода, це і стосується інших міст України. Але потрібно якось виходити з цієї ситуації. Селезньов п'яточкою, ну дуже-дуже він так хитро, дуже так він хотів тонко зіграти. Не, не вийшло це у Євгена. І знову атака, знову Калініч, знову під удар Джуліано, а Джуліано не йде на цей м'яч. І буде удар від воріт. <clears throat> Олександр Надь буде його виконувати. Капітан команди показують нам вболівальників, найближчих вболівальників Дніпра. Там і Заваров, там і Русол, там і Михайленко. Непогано. Ну, що там цікаво каже Заваров Русолу. Можливо, пропонує назад повернутися до збірної і взагалі до футболу. <laughs> Ну, жартуємо. Продовжуємо спостерігати за нашим матчем. Нічого поки не змінюється. Йде п'ятдесят дев'ята хвилина матчу. Показують Хуанде Рамоса. Він такий, як завжди, спокійний, врівноважений, але дещо прищурений, задумчивий він. Що, що він хоче придумати, як же зламати Говерло, як забити цей м'яч, поки що не вдається. Помилка Мазуха, він спотикається на цьому м'ячі. Передача наліво на Трухіна, можна бити, Трухін б'є!
Вище воріт. І Зозуля знову, знову Зозуля блокував цей удар. Ну, Зозуля молодець, встигає він скрізь. Чудово відіграє Зозуля. Хорошу гру демонструє в цьому сезоні. Лаштувка вибиває туди подалі. Не нав'язує боротьбу там Джуліану. І знову атака Говерли. Ну, можна там Трухін відкривається. Балафас там дуже довго тягає м'яч, незрозуміло чому. Єлісеєв знову на Балафаса, а Балафас не встигає. За бокової кидає Дніпро на Кравченка. Кравченко з м'ячем. З лівою ногою знову на Зозулю. Ну ви подивіться, Зозуля, ну, зупиняється. Важкувато Зозуля. Відкривається там Джуліано в центрі поля. Ні. Хотів він на Матеуса туди в брівку закинути, але нічого не вийшло. І буде лише знову аут. Знову аут. Зозуля назад на Мазуха. Мазух на Кравченка. Знову той йому вертає м'яч. Знову Кравченко між собою обігрується. Вибачте, це Ротань. Руслан Ротань. Далі, далі на Джуліано, той на Стрініча. Ну, Стрініч можна загострювати. Стрініч. Ні, не пішов в обіграш, назад повертається і знову назад другим темпом. Чи навіть уже третім. А тут просто закид там на Калініча, той на Матеуса удар! Ну, не так небезпечно, але, але непогано, непогано. Ну, здається, там було положення поза грою. Дивимось на повторі. Ротань закидує м'яко, Калініч головою далі переводить на Матеуса, і Матеус знову б'є. Ну, було, було там положення поза грою. Не варто сперечатися з арбітрами матчу, все вони правильно зафіксували. Виносить Надь туди на Лисенка, Лисенко програє боротьбу. Ну, вічно перспективний Лисенко не може, не може знайти свою команду. Ну, побачимо. Трухін, Трухін! Ай, Ротань, як, як, як Ротань грав, ви подивіться, чудово. Але непогано контратака Дніпра. Джуліано, розвертається Джуліано. Ну що буде робити Джуліано? Вирізає там туди на Калініча. Непогано наліво Калініч, ну багато захисників. Одного обігрує, другого обігрує. Можна. Зупиняється, тормозиться знову атаку, гальмується атака, знову Матеус. Матеус подає. Удар! Ну, важко це назвати ударом. Скоріше, це просто підставив ногу. Точніше, вибачте, голову забув. Забув, чим потрібно бити. Ну, для статистики непогано. Кобахідзе розминається, бачимо, бо грузин виконує рухи більш схожі на український народний танок. Ну, я сумніваюся, що він там гопак витанцьовує біля воріт Лаштувки. Скоріше хоче вийти на поле і продемонструвати свої найкращі якості, забити гол. Петров, можна... Ой, ну Петров, ну що це за передача, Кирило? Незрозуміла передача, хотів туди м'яко він закинути на правий фланг, але нічого, нічого не, не вийшло.
Немає в складі Говерли Одонкора. Незрозуміло, де, де він пропав, що він робить. Севідов каже, що він не знає, не з'являє, не виходить на зв'язок Одонкор. Ну, не, як, як мінімум, непрофесіонально ставиться до цього Одонкор. Ну, то такі внутрішні проблеми команди. Зараз не про це, зараз про саму гру. Селезньов, Селезньов нав'язує боротьбу, непомітний якось Євген Селезньов в цьому матчі. Як завжди, багато бореться, багато штовхається, багато намагається віддати пасів, в тому числі п'яточкою, і красиво це зробити, але щось сьогодні в нього не виходить. Ну, може через те, що газон йому заважає. Хоча, хоча потрібно, потрібно і на таких газонах грати і вигравати. Зозуля на Мазуха. Мазух. Мазух по центру, як обрізається Мазух. Ну не можна, не можна віддавати такі передачі. Балафас розвиває атаку направо на Допілку. Допілка. Знову, знову Олег з м'ячем. І непогано туди переводили наліво, на Трухіна. Ай, Трухін невдало. Невдало. Аут. Аут знову для Дніпра. Непогано. Матеус там. Ой, як проходить Щедракова. Непогано. Ой, як обігрує на фінту. Можна, можна стріляти. Прострілює на... Перехоплює, прочитав цю ситуацію, як зіграв Матеус. Ну, чудово, чудово виглядає Матеус. Знову, знову атаки Дніпра. Джуліано. Джуліано на, на Зозулю, Зозуля, кутовий. Та як Матеус пройшов в тому епізоді? Чудовий гравець з технікою, світлою головою, з ударом, з думками тільки про футбол. Молодець. Ротань подає, ні, виносять центральні захисники, куди подалі, тут на підборі. Чеберячко, Чеберячко, туди знову направо, вперед, куди, не зрозуміло. І бачимо, ні, тут вибиває туди-сюди і Мазух. Мазух цепляє. Руками задержує він Володимира Лисенка і отримує жовту карточку. Ну, треба дивитись в повторі, якщо чесно, не помітив. Так, ну тримав, тримав руками Володимира Лисенка і можна також показувати жовту карточку, що і зробив Бутаков. А Матеус бачимо, як посадив на п'яту точку Бояна Малишича там в штрафному майданчику, але не, не зумів прострілити. Надають допомогу Матеусу, мабуть, там Щедраковим. Він головами вдарився щось. Ну, я думаю, все буде добре. Малишич підходить до м'яча, буде штрафний удар. Ну, солідна відстань до воріт, метрів Метрів тридцять п'ять до воріт. <clears throat> Можна бити, в принципі. Лисенко показує Малишичу, думай головою. А Малишич, таке враження, збирається бити по воротам. Розбігається, Малишич б'є. І який удар від Малишича. Ну, здається, там дотягувався Ян Лаштувка до цього м'яча, якби він навіть і летів в ворота. Непогано пробив там Зозуля, не зрозуміло для чого підіймав ногу. Ну, можна було просто стояти собі в стінці, і там м'яч крізь стінку промайнув. Знову Зозуля на Матеуса. Матеус, Матеус тяне м'яч на Калініча. Калініча нічого не було там, здається, так, не показує арбітр нічого. Сам падає Калініч. Знову Матеус, знову скільки боротьби. Ротань. Ротань, ну що придумає Ротань? Можна наліво розвернути. Ні, залишається на правому фланзі атаки. Матеус, пас на Зозулю, збиває Зозулю і потрібно показувати жовту карточку. Незадоволений Зозуля. Багато емоцій, багато нервів у Романа. Ну нічого, арбітр, я думаю, розбереться. Євген Макаренко вбиває Романа Зозулю і потрібно... Так, це жовта карточка, бачимо в повторі. Грубо, грубо, де м'яч, де нога, взагалі м'яча він не бачив, не трогав. І буде подача. Кравченко, він може небезпечно подати. Подає Кравченко, удар, гол! Гол один нуль, Дніпро виходить вперед. Вітаємо, вітаємо Романа Зозулю, вітаємо вболівальників Дніпра, футболістів Дніпра. один нуль. один нуль, ну, здається, там Роман Зозуля приймає вітання, задоволені Заваров, Русолом, також задоволені Ультрас. Ну, дивимось на повторі, подача йде. Роман Зозуля, ну, з цієї позиції бачимо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Це Кирило Петров, на жаль, зрізає м'яч у свої ворота. Забув він прибрати голову, чи, можливо, сам хотів підставити її, незрозуміло. один нуль. один нуль і Дніпро веде в рахунку.